Я тобі щось такий скар покажу. Це магазин з найдешевшими цінами в Німеччині на все. Тут є все взагалі. Від їжі закінчувати ще якимись інструментами. І я не буду робити як блогери, типа в кінці ролика назва магазину, ось одразу. Назва магазину тобі. А тепер пішли робити огляд. Для дітей все це іграшки, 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 ціни просто. І майже на все, навіть на якісь круті речі, ціни все рівно маленькі. Вже в буке, саме дешева ковра, євро 40 десь приблизно. Спортивний відділ, спорт товар. Різні гантельки, приколи, різні і так далі. Будь ласка, величезний вибір з парфумами по. Аж смішно, правда. Жіночий відділ, теж ціни. А на щось взагалі отакі ціни. Далі, відділ побутової хімії. Наприклад, ось такий. Папа для чорної тканини коштує в ройські мінімум 5-6-8 євро. Ждень так само. Тут всього на 8,82 є. Оце так несподіванка. сподіванка. Ціни також дивують. Дворики на машину по 5-6 євро. Я купував свої за 60. Купа техніки, що тут. Bluetooth-наушники за 11 євро. Отже, купив я величезну тележку всього. Просто переповнену різими речами. І це все мені вийшло. Отака б тільки поличка, в якій я коштувала 60-80 євро. Скільки? Тут вона коштувала 18 євро. Та ти шо, охуел, я знаю, це не маленька сума, але якщо врахувати, скільки я всього взяв, бо в мене переїзд на іншу квартиру і так далі, треба все облаштувати, то це прекрасна просто сума. Дуже крута. От Я зараз в китаюся і заїжджав декілька магазинів для порівняння цін, то в два, в три рази реально все дорожче. Рекомендую. Користуйтесь.